Вітаю вас, діточки! А нагадайте, яка зараз пора року? Правильно, весна. Час дивовижного оновлення природи. Зранку ще холодно, а вдень вже добре гріє весняне сонечко. Квітень – другий місяць весни. Його назва походить від слів квітнути, цвісти. Саме в квітні квіти, трави, дерева, кущі починають активно розцвітати. Послухайте народні прикмети про квітень. Теплий квітень – мокрий травень. Буде добрий урожай. Коли квітень із водою, то травень із росою. Саме зараз у квітні почали квітнути абрикоси. Цвіт цього дерева може вразити своєю ніжністю та весняним настроєм. Він віддзеркалює всю красу весняної природи. Перші квіти абрикосу вибиваються з гілок ніби непомітно, але водночас вони такі яскраві. Квіточки нагадують маленькі рожеві хмаринки. Квіти абрикосу здатні вражати своєю простотою та водночас красою. Вони створюють неперевершений аромат та квітковий килим, який розташовується під деревом. Квітучий абрикос може бути символом відродження і надії. Він нагадує нам, що після холодної зими завжди наступає тепла весна, коли все оживає і розцвітає. А тепер, дітки, подумайте та дайте відповідь на запитання. Чому другий місяць весни називається квітень? Які народні прикмети квітня ви знаєте? Які дерева одними з найперших квітнуть у квітні? На що схожі квіточки цих дерев? Дякую за увагу! До побачення!